Так, оце українські іммігранти отак от обзаводяться такими європейськими штуками.
Да, и все ездят, и всем очень, очень удобно. Я и брату послала, и...
Угу. Це Люда, вона з Одеси, з Одеси.
Да,
От. Колись в ісполкомі робила в Одесі.
да, да, да.
От. І ну як тобі, от ти вважаєш, що воно, то ти зараз з ним їдеш у, в Україну, так? Да?
В Україну я не поїду, бо там дороги погані. І з- з- по, по їхнім дорогам там дуже, по нашим дорогам дуже важко.
Ну що, в Одесі оце такі погані?
І поїзда, як там поїзд зібрати? Її треба складувати, піднімати. Тут себе заїхав прямо так, тебе тут сразу раз, все для людей. А у нас такого немає.
А. Це за скільки ти купила його?
Э, не помню, кажется, шестнадцать евро я взяла в секонде.
Ага. Ага, ага. Ну тут ти постійно на них їздиш.
Постоянно, постоянно. Я без нее не могу. Мне так удобно с ней. И сумку повесил, и это самое.
Ага.
Так что все отлично.
Ясно. У тебе було два інсульта.
Ну, бач, трошки, трошки очухалась і вперед.
Да. От. Нормально живеш. І зараз, зараз пішки в Україну, так?
Да.
Да? <laughs>
<laughs> Добре. О, четверка їде моя.
Добре.